Богдане, ти чому на вулицю не виходиш?
Читаю міфи. Так захопливо.
Міфи? Якісь казочки для дітей.
Ніякі не казочки. Міфи подібні до сучасної фантастики.
Чи слушна думка Богдана? Про те, чи можна вважати міфи давньою фантастикою, дізнаєшся із цього відео. Навколо нас так багато загадок. Наприклад, як провалюються всередину себе зірки, що остигли?
Що знаходиться в центрі чорних дір?
У давнину люди так само, як і ми зараз, прагнули пізнати світ і шукали розгадки таємниць життя. Тільки в них не було ані інтернету, ані телескопів, ані штучного інтелекту. Своєрідним довідником, який пояснював появу різноманітних природних явищ, були міфи. Міф – це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів і демонів, про різних фантастичних істот. Розгляньмо міф «Сокіл-Род». Цей твір дає відповіді на запитання, чому існує добро і зло, краса і потворність, біле і чорне. Зараз буде спойлер. Сокіл-Род зніс два яйця – біле і чорне, з яких в озері живої води народилися білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися, бо темрява і світло завжди протистоять одне одному. Сокіл зупинив битву. Птахи вийшли з води і перетворилися на людиноподібних велетнів, а потім, з'ївши по яблуку з дерева життя, на білобога та чорнобога. Сокіл-Род сказав, що ці боги будуть вічно, бо вони – життя.
І люди не зможуть пізнати, що є добро, не пізнавши злого, не пізнають краси, не побачивши потворності. Але тільки їхні серця та душі обиратимуть, на чиєму боці їм жити і діяти, на боці світла чи на боці пітьми.
Міф «Сокіл-Род» містить багато символів. Символ – це художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею, почуття. Ми постійно натрапляємо на візуальні символи. Так серце означає любов, лампочка – ідею, а сова – мудрість. Установи відповідність між символами міфу та їхніми значеннями.
Перевір. Дерево життя – символ усесвіту, космосу. Жива вода означає зовнішнє та внутрішнє очищення і відродження. Лебідь – символ Бога. Чорний лебідь уособлює злі сили, білий – добро і світло. Яйце – символ походження життя. Яблуко – життя, безсмертя. Сокіл-Род – символ творця Всесвіту, адже він найвище літає і все бачить. Божественний Сокіл-Род був птахом-тотемом у нашого народу. Тотем – тварина, що вважалася родоначальником і охоронцем роду в первісних людей. На думку окремих істориків, саме Сокіл-Род, який падає на жертву, лежить в основі зображення герба України – тризуба. А як ти думаєш? Схоже? Поглянь на картину Олега Шупляка. Що ти бачиш? Може, як Оленка сокола зі здобиччю на передньому плані та птахів, які летять позаду нього? Чи, як Богдан, обрис обличчя козака? Ця картина з подвійним змістом називається «Соколиний рід». З давніх давен українці називали себе дітьми сокола, соколятами, соколичами, соколами, як от у народній пісні.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін.
Повернімося до початку відео. Чи можна ототожнювати міф із казкою, як вважає Оленка? Ні. Казку наші предки сприймали як вигадку, результат людської фантазії. А до міфів ставилися як до чогось реального, того, що справді існує і сприяє пізнанню світу. Так само не можна уподібнювати міф до фантастики, як це зробив Богдан, адже давні українці вважали міфи справжнім поясненням усіх таємниць життя. Запам'ятай, міф – це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів і демонів, про різних фантастичних істот та пояснює таємниці життя. Міф «Сокіл-Род» дає відповідь на запитання, чому існує добро і зло, краса і потворність, біле і чорне. У творі багато символів, художніх образів, які умовно відбивають яку-небудь думку, ідею, почуття. Дерево життя – символ усесвіту, яйце – походження життя, жива вода символізує відродження, а яблуко – безсмертя. Чорний лебідь уособлює злі сили, білий – добро і світло. Сокіл-Род – символ творця Всесвіту. Білобог і Чорнобог – протилежності, з яких складається життя. І кожна людина завжди робить вибір, на чиєму вона боці. Став уподобайку! Переходь на світлий бік. Стеж за нашим каналом. Учімо літературу разом.